Кастинг триває вже четверту годину, а продюсер пропустив у другий тур тільки трьох дівчат. Підійшла черга виходити на сцену москвичці Вікторії Нікуліній. Дівчина старанно готується до виходу на сцену і вважає, що проект «Хочу в ВІА Гру» – це її шанс проявити свій талант.
Что? Попроще. В смысле попроще? В прямом смысле. Все, все, все. Да тише! Ай! Да уберите камеру, вы что, издеваетесь? Врача мне позовите, вы чё? Врача можете позвать? Там телефон мой, подайте что-нибудь.
Сейчас твоя очередь выхода на сцену. Ты готова?
Нет, конечно, вы же видите. Ничего, нормально.
Із розтягненими зв'язками і сильним забоєм Вікторія попрямувала в лікарню.